Ой!
Ага.
Сміх!
Сміх?
Сміх – це ліки від хвороби.
Він вбиває всі мікроби.
Сміх – це край живих чудес.
Сміх – це промені з небес.
Сміх – це квітне вся природа.
Сміх – це мрія, це свобода.
Гуморинки ці для вас.
Починаємо.
В добрий час! Не сподобалась.
Ну і родинонька у нього.
Блондинка скаржиться блондинці.
Я не сподобалась нікому, а особливо його жінці.
Ну ти глянь яка.
Ага.
Захистилась.
Чому в трамваї ви без маски? А, бабулю?
Та захистилась я, ось бачиш, склала дулю.
Обдарував.
Чуєш, Лідко, це недавно був у мене ювілей, а перед тим я чоловіку вже стільки подала ідей.
Для вушок можна щось маленьке.
Або для пальчиків тоненьких. І щоб вже зовсім зрозуміло, для шиї теж би щось хотіла.
Ну, і якій частині тіла із подарунком пощастило?
Ти не повіриш, геть усім подарував шампунь і мило.
Браво! Не дозволяє.
Така гарна молода, а хлопця немає.
Бо мені мій чоловік це не дозволяє.
Тю!
Хазяйновитий.
Та я на кухні, куме, не жартую. Оце вже їсти сам собі готую.
А жінки що нема, чи не здорова?
Вона на вулиці рубає дрова.
Фу!
Винахідлива наука.
Бабця на ніч для онуки казочку читає.
І так уже захопилась, мов в театрі грає.
Дівча слухає уважно і не думає спати.
Поскакав Іван Царевич змія доганяти. Скаче день він, скаче другий, став сили втрачати.
Треба було його бабцю скакалку забрати.
От розумна дитина.
Понесло.
Я куплю для тебе все. Чуєш, моя люба? І каблучку з діамантом, і машину, шубу. А тоді я тобі хочу яхту ще купити.
Ти купи хоч чашку чаю, щоб радість запити.
Що правда, то правда.
Талісман.
Ні, віру, ворожба – це не обман. І щоб мати гроші, я придбала талісман.
Що, багато грошей провалило?
Ну, Інкасаторська машина мене збила.
Нічого собі!
Не крила.
Виліз чоловік на дах, хоче вниз стрибати.
Стала жінка на подвір'ї його вговоряти.
Ти дізнався, що я вчора з кумом согрішила?
Ага.
Одумайся, мій коханий.
Роги це не крила.
Що ближче?
От недавно мій синочок та й відколов номер.
Що?
В мене запитав, що ближче, місяць чи Житомир?
Ну а ти?
Підвів його до вікна, аж казати стидно. Кажу, місяць бачиш?
Бачу!
А Житомир видно?
Який мудрий тато!
Нечиста на руку.
Це ж скільки років я тобі терпіла. І ж викрутом таким життя згубила. Іди, свою каблучку забирай.
А де коробочка? Коробочку віддай.
Фу! Не добачив.
Андрію, я сьогодні йшла від тітки і на подвір'ї тебе бачила сусідки.
Навіщо так одразу наїжджати? То був туман. Я переплутав хату.
Ліниві голубці.
Викликав по скайпу Люду її милий Льоня.
І такий уже сердитий, аж очі червоні.
Тицнув пальцем у екран, де з'явилась Люда, і сердито запитав.
Що їсти буду? Знов сиділа в інтернеті, борщу не зварила.
Я ж ліниві голубці тобі залишила.
Льоня сердиться ще більше.
Ану, мила, не спіши. Де ти голубці ліниві, краще розкажи.
Рис і фарш знайдеш на кухні.
Відрізала Льоні.
А листочки із капусти склала на балконі.
Молодець! Молодець!
Чому не виходить?
Батюшко, одне питання, більш нічого лишнього.
Що?
Не виходить в мене зовсім полюбити ближнього.
А ви рук не опускайте, бо й таке трапляється. Розберіться, що не так.
Та він виривається.
Тож не виривайтеся, любіть один одного та життя.
Жартуйте!
Посміхайтесь!
Бо сміх це просто та прекрасно. Не буває сміх невчасно.